Боятися фахівця з психічного здоров'я?
Норм.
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 Стрьом повніший.
Стрьом.
Норм.
Приймати антидепресанти?
Норм.
Я думаю, норм.
Обов'язково за рецептом.
Чудово.
Норм.
Стрьом, якщо сам собі призначив.
Визнати, що потрібна допомога фахівця?
Норм.
Визнавати, що в тебе є проблеми, це взагалі ознака дорослості. Норм.
Норм. Всім нам треба допомога.
Норм.
Норм.
Так, на жаль, норм.
Норм.
Норм. Норм.
Сміятись з побратимами, що після звернення до психіатра йому самому знадобиться психіатр.
Як жарт, це норм.
Норм.
Стрьом. Стрьом.
Гумор на війні норм.
Трагікомічний — це норм.
Просити про емоційну підтримку побратимів посестер?
Та, треба звертатися. Якщо в тебе наболіло, треба це виговорювати, і тобі обов'язково допоможуть.
Так, однозначно норм.
Норм.
Норм. Норм. Але краще у фахівця.
Плакати, коли вже не маєш сил триматись?
Десантники не плачуть. Але норм.
Але норм.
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 Норм. Треба плакати.
Вообще емоції норм.
Щоб не плакати, я сміюсь.
Звертатися до військового психолога, щоб поговорити про безсоння після бойових.
Стрьом.
Норм.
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 Норм в будь-якому випадку.
Підтримую колег.
Звернутись до психолога, коли зовсім погано.
Норм. Норм.
Обов'язково.
Норм.
Звертатись до психотерапевта під час повернення до цивільного життя.
Норм.
Норм. Норм.
Норм.
Норм.
Коли кажуть, що всі ветерани мають ПТСР?
Ну, стрьом.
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 Не всі так.
Це стрьом.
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 Звертатись до цивільних психологів.
Стрьом.
Норм.
З часом норм.
Супер норм. Ну, норм, напевно, ну, норм.
Норм.
Норм через деякий час після повернення.
Відкрито говорити цивільним, що тобі важко адаптуватись?
Думаю, що норм, але треба дивитись на цивільних.
Норм.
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 Стрьом.
Переконувати побратимів в тому, що психолог – це шарлатан?
Стрьом.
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 Стрьом. Це прям дуже стрьом, прям сюр стрьомін.
Стрьом.
Дивлячись, який.
Якщо це Спартак Субота, то норм. А так стрьом.
Звертатися до жінки-психолога?
Норм.
Норм.
Та норм.
Норм.
До жінки норм.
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 Піти в бар в надії, що це розв'яже проблему?
Ой, фу, це прям стрьомно, да. Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Норм, якщо бар вдома, але взагалі стрьом. Алкоголь не розв'яже ваших проблем.
Відвідувати групові сесії з іншими ветеранами для взаємної підтримки.
Норм.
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 Замкнутись в собі і сидіти вдома.
Ну, стрьом.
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 Звертайтесь до психіатрів, дбайте про своє ментальне здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!